Рятувальники перевіряють укриття у львівських школах. В Україні сьогодні День прапора. На Львівщині зустріли срібну призерку чемпіонату Європи з боксу.
Надзвичайники перевірили укриття у школах Львова. Розпочали зі школи у спальному районі. Тут сховище облаштували у підвалі, встановили лавки, генератор на випадок відключення світла та провели дротовий телефон. Рятувальники кажуть, що головне, аби укриття мало кілька виходів. Там мають бути аптечка, вогнегасники та вода.
В найпростішому укритті знаходяться ємності для запасу води питтєва, санвузол знаходиться. Якщо цього немає встановлено стаціонарно, можуть бути переносні ємності. Тобто як і санвузол переносний, так і ємності з запасом води теж переносні.
А це ліцей в іншому районі міста. Заклад має два укриття. У ліцеї кажуть, що сховища почали облаштовувати ще від початку війни. Тож, крім обов'язкових речей, на кшталт води чи ліків, подбали ще й про те, чим саме будуть діти займатися під час повітряної тривоги.
Також ми передбачили вже навчально-розвитковий матеріал, щоби з дітьми не тільки було сидіти і чекати, та, а щоби з ними читати ребуси, квести. Є умови і доступ до інтернету, тому що ми маємо тут і навчальні у нас відбувалися заходи і уроки.
А ще ліцеїсти також долучилися до того, щоб їхнє укриття стало більш затишним.
Вже цей тиждень вони в нас розмальовують наші укриття, які, які би трошки їм було веселіше, не скучно, а потім вони вже будуть якісь писати есе, меми, то вже є їхнє за той час, що ми будемо тут перебувати.
Укриття ліцею облаштували на цокольному поверсі, тож вікна заклали мішками з піском для кращого захисту.
Коли знаходиться більше п'ятдесяти людей, має бути не менше двох евакуаційних виходів. Це найпростіше укриття, яке знаходилося як в підвальному приміщенні, це найпростіше, яке в цокольному. Вони всі є з залізобетонних і бетонних конструкцій. Саме основне, щоб діти знали, куди йти, де вони знаходяться, тому, відповідно, для цього проводяться спеціальні заняття. Як діяти, куди рухатися, щоб не було жодної паніки.
За інформацією рятувальників, більшість львівських шкіл мають укриття. Якщо ж сховища немає, учні та вчителі під час сирен будуть перебувати в укриттях неподалік. Школи вже уклали відповідні угоди. Ольга Іващук, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.
Львівщина отримала чотири тисячі доз вакцини Джонсон від ковід дев'ятнадцять. Її вже почали розподіляти між медичними закладами області та міста.
Це вперше до нас приїхала така вакцина, з якою ми ще не працювали. Вона приїхала до нас розмороженою і також зберігається тут при температурі від плюс двох до плюс восьми градусів Цельсія.
Відповідно, так само забирають в сумках-холодильниках, термосумках і розвозять свої місце призначення, амбулаторії, а також лікарські заклади.
По вакцину від коронавірусу на склад приїхала медсестра з Сокільницької амбулаторії. Аби її перевезти, має спеціальну сумку-холодильник, яка зберігає потрібну температуру.
Ми отримали на сьогоднішній день чотири флакони. Будемо, будемо надалі пробувати, ну, як люди будуть сприймати цю вакцину, як вони будуть записуватись на цю вакцину.
Обласний діагностичний центр теж уже отримав новий препарат і сьогодні там розпочали вакцинацію.
Ми отримали вісімдесят доз вакцини Джонсон, яка є однодозною, якщо вакцинуватися вперше. Сьогодні ми відкрили перший флакон, провакцинували перший організований колектив. Відповідно, закликаємо всіх приходити, вакцинуватися. Вакцину можна, на, незважаючи, яка у вас була вакцина перші дві дози, можна робити бустер Джонсоном. Якщо раптом ще є такі пацієнти, які не мають першої дози, можна зробити Джонсон.
Перше.
Це буде лише одна доза, не потрібно двічі колотися. Реакція на Джонсон не відрізняється від всіх інших вакцин. Це є, може бути біль в руці, може бути підвищення температури, головний біль, загальна слабкість, нездужання, ломота в м'язах. Це є не страшно, пацієнти не мають цього лякатися, ну і навіть не у всіх пацієнтів це може бути.
Один з тих, хто сьогодні вакцинувався Джонсон, Андрій Абязов. Сьогодні він отримав бустерну дозу.
По тим новинах, які зараз там розповсюджуються про різні ці ковіди, про нього якби трохи забули, бо є інакші новини, але все ж таки я думаю, що це дуже корисна річ, і в мене якраз прийшов час, що треба робити третю. Трохи вона така болюча, та, бо до цього робив Pfizer і зараз зробив Johnson.
Оскільки темпи захворювання на коронавірус зросли, лікарі радять вакцинуватись. Нагадую, за минулий тиждень на Львівщині виявили п'ятсот шістдесят випадків захворювань на коронавірус. Це майже вдвічі більше, ніж тиждень до того. Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.
Сорокарічну Оксану Лук'янець дістали із вирви, що утворилася від вибуху російської ракети. Це сталося на початку липня у Бахмуті. Жінку засипало землею.
Меня уже откопали из-под земли. Но я видела воронка хорошая там. Но слышно ничего не было вообще. Я помню, что удар в голову такой, как огонь зажегся, и все. Я поняла под землей, что я живая. Начала пытаться как-то себе позвать на помощь, но получилось, позвала. Я понимала все, что попали. Муж подошел весь в крови. Люди уже военные пришли, начали уже спасать.
Спочатку її доставили у лікарню у Бахмуті, там обробили рани і перевезли у Дніпро. Туди Оксана потрапила із уламковими пораненнями правої легені, печінки, обширними ранами лівого плеча, відкритими переломами обох ніг та правої руки. одинадцять днів жінка провела у реанімації. Коли стан покращився, евакуаційним потягом Оксану Лук'янець перевезли до Львова. Тут їй доліковують рани живота, рук та ніг. Наразі намагаються врятувати ліву ногу жінки від ампутації.
Ну, лікування Зараз йде інтенсивна, інтенсивні, інтенсивна постійні щоденні перев'язки, протизапальні, нестероїдні протизапальні, габапентини і так далі. Ну, пацієнтка дуже почала їздити на сидячому візочку, підвищився гемоглобін крові, пацієнтка в кращому, в кращому психоемоційному стані. Продовжуємо лікування.
На Львівщині у понеділок, двадцять другого серпня, один раз звучало сповіщення про повітряну тривогу. Була загроза повітряно-ракетного удару із території Сходу Росії. Тривога лунала двадцять хвилин. Небезпека не справдилася. Двома евакуаційними потягами у Львів прибули ще сто дев'яносто дев'ять людей. Чотирма потягами у Перемишль із Львівщини вирушила сімсот двадцять одна людина. Через пункти пропуску у Львівській області виїхали дев'ятнадцять тисяч чотириста двадцять чотири людини, повернулися двадцять тисяч п'ятсот двадцять українців. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Сьогодні в Україні відзначають День прапора. Через повномасштабне вторгнення Росії масові заходи обмежені. Проте урочисто національний прапор підняли біля Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного та на меморіалі Героїв Небесної Сотні. Там український стяг підняв кіборг Роман Максимець. У дві тисячі шістнадцятому році чоловік втратив дві ноги та руку. Тепер у нього протези. Чоловік розповів, для нього честь підняти прапор над цілим містом. Бійці сто третьої окремої бригади тероборони підняли у небо український прапор. Його закріпили до квадрокоптера. Безпілотник пролетів поблизу лінії зіткнення. Український прапор було видно на тимчасово захоплених територіях. Після польоту квадрокоптер та прапор успішно повернулися до військовослужбовців. Про це повідомили у телеграмі сто третьої бригади тероборони.
У День прапора України та на власний день народження семирічний Яромир вирізає синьо-жовту прикрасу. Каже, для мами.
Я для мами. А я зробив для себе.
У Львівську обласну дитячу бібліотеку Тадей і Яромир ходять часто, каже мама хлопців.
Дуже часто, особливо на канікули літні, вони тут трошечки люблять почитати, робототехніку люблять.
Майстер-клас приурочили до свята і назвали «Серце України». Разом з бібліотекарками діти роблять брошки. З фетру вирізають сердечко двох кольорів і приклеюють до них застібку.
Майстер-клас у нас безкоштовний. Дітки всі наші, які живуть у Львові і не тільки, відвідали наш майстер-клас. Можна? Можна? І ось роблять ось таке, таку брошку «Серце України».
Тоді, коли почалась війна, в нас е, ми не знали, як проводити, і в нас було кожне малювання. Ми малювали, малювали для воїнів. А зараз ну, репертуар наших можливостей збільшився, і дітей стало більше, і дуже різних.
В бібліотеці побільшало патріотичних заходів, розповідає Тарас Федорчак. Дитячі малюнки з гуртка «Мальована книга» передають захисникам на передову, наприклад. Цього разу діти самі вирішують, для кого роблять прикраси.
Якщо діти готові подарувати нашим захисникам, нашим воїнам ось це серце, цю брош серце, то ми, звичайно, їм передамо.
Долучитись до майстер-класів можуть діти від п'яти років. Аби записатися на заняття, треба зателефонувати до бібліотеки або ж написати у соцмережах. Анастасія Поя, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.
Львів'яни вибороли нагороди на іграх воїнів. Нагадаю, змагання тривають у місті Орландо, США. У третій змагальний день львів'яни вибороли три медалі. Золото та срібло здобув Сергій Калитюк. Бронзова медаль в активі Віктора Легкодуха. Він її здобув у хендбайку на дистанції тисяча п'ятсот метрів. У цій же дисципліні, на цій же дистанції срібну медаль здобув Сергій Калитюк. Також Сергій Калитюк виборов перше місце у кульовій стрільбі. Загалом цьогоріч Львівщину у різних видах спорту представляють Сергій Калитюк, Віктор Легкодух, Ігор Галушка, Дмитро Афанасьєв та Олександр Заставський. Додамо, ігри воїнів – це багатоспортивний захід для поранених чи хворих службовців та ветеранів, який організувало Міністерство оборони США. Цьогоріч участь у них беруть приблизно триста людей. США представляють шість команд та Україну та Канаду по одній. Делегація кожної із команд складає приблизно сорок спортсменів.
Втрати російських військ станом на двадцять третє серпня. Особовий склад – близько сорок п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят осіб. Танки – одна тисяча дев'ятсот двадцять одна одиниця. Бойові броньовані машини – чотири тисячі двісті тридцять вісім одиниць. одна тисяча тридцять три артилерійські системи, двісті шістдесят шість реактивних систем залпового вогню, сто сорок шість засобів протиповітряної оборони, двісті тридцять чотири літаки, вісімсот сімнадцять безпілотних літальних апаратів, сто дев'яносто вісім гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – три тисячі сто п'ятдесят одиниць, спеціальна техніка – дев'яносто дев'ять одиниць, п'ятнадцять кораблів та катерів. Збито сто дев'яносто шість крилатих ракет. Слава Зе Се У!
О десятій ранку на головній площі у селі Демня збираються майже усі його мешканці. Вони готуються зустрічати чотирнадцятирічну односельчанку Діану Дудин, яка везе в село срібло чемпіонату Європи із боксу.
Дівчатка, поділіться трошки звітом, щоб стали ще. Поділіться, так. Одні звідси, другі звідси. Так.
Почала боксувати Діана близько п'яти років тому, коли у її рідній Демні створили секцію боксу. Тоді Діана була однією із двох дівчат, які прийшли і спробували себе у цьому спорті.
Не її танці, а, а бокс то її.
То є її. Та? То її. Де вона не спить, не їсть, але боксом ще займає.
То її бажання було, ми просто її підтримали.
То її. То, й ми, ми, то вона собі сама хотіла, скільки ми не, не казали.
Так.
Просто то тренер був такий, який звертав на неї увагу і видів, видно, в неї ціль.
Починали з початків, починали з звичайного шкільного спортзалу, в якому не було жодного інвентаря, не було самих елементарних рукавиць. Ми там з хлопцями там збирали, хтось займався, якісь рукавиці, там також якісь мішки боксерські привозили сюди. Діанка на той момент була так, ну, нічим не вирізнялася від інших дітей. Але з часом, оскільки багато дітей відсіялось, а вона залишилась, і потім вже ми почали з нею працювати. Я побачив, що вона така, скажімо, працьовита, їй сподобав, сподобався такий вид спорту, як бокс.
До приїзду медалістки приготували спеціальну святкову програму. Зокрема, проводять показовий бій хлопців із її секції. Її не завершують навіть під проливним дощем. Аби привезти медаль боксерського євро своєї категорії до п'ятдесяти одного кілограма разом із командою до Туреччини дівчина діставалась кілька діб. Це було перше змагання Діани такого міжнародного рівня. Там вона стала капітаном боксерської жіночої збірної України.
На урочистому відкритті чемпіонату Європи саме вона несла прапор наш державний, представляла нашу країну. Тобто про Демня і про Діанку знає тепер не тільки вся Україна, а практично що весь континент.
А там одразу вийшла на ринг, виграла у двох поєдинках, пройшла до фіналу і завоювала срібло.
Ті люди, які приїжджають вперше на чемпіонат Європи, то є, на них є більша давка і психологічний тиск, тому що обстановка нова, ранг змагань високий, там зовсім він по-інакшому організовується, ніж наші внутрішні змагання, багато пафосу, все на англійській мові, нічого не ясно. Ну, але Діанка молодець, вона то якби змогла подужати той стрес і таку психологічну давку вдало. Абсолютно, я би сказав, що вона ну, дуже добре виступила.
Дівчина і хлопець, що, що може виступати не тільки хлопець по боксу, а іменно, іменно дівчина.
Дівчина каже, завоювала медаль через те, що мала відповідну підготовку і мотивацію.
Перше, що я хочу, це виграти чемпіонат Європи по, юні... по юніорам.
А далі вже буде золото. Далі буде олімпійське золото, і я дуже прагну до того.
Дівчина розповідає про свою спортивну мету на майбутнє.
Перше, що я хочу, це виграти чемпіонат Європи по, юні... по юніорам, а далі вже буде золото. Далі буде олімпійське золото, і я дуже прагну до того.
Ірина Мочульська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.
Перший форум видавців у Львові відбувся у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в Національному музеї Шептицького. Тоді він зібрав понад півсотні видавців. На той час це були майже всі гравці книжкового ринку. У перший рік провели двадцять чотири заходи, переважно панельні дискусії, а також презентації та виставки.
У дев'яносто другому — дев'яносто третьому році відбулася велика криза в українському книговиданні і книгорозповсюдженні. І мусила бути якась щось організувати для того, щоб подумати, як бути далі. Отже, нам дозволили проводити перший форум тут, от в цьому холі. Так як тут не було експозиції, ну і як це все мало відбутися, ми ще, чесно кажучи, самі не знали. І ми ось в цьому холі е, намагалися розставити цю нашу, так скажемо, експозицію виставкову.
Після успішного старту форум видавців вирішили проводити щороку. І з часом він переріс в один з найбільших форумів країни з тисячами відвідувачів. Деякі видавці відвідують захід щорічно. До прикладу, львівське видавництво «Старого Лева» вже двадцять років поспіль представляє тут свої книги.
Це такий відлік видавничого року. Всі видавці от впродовж цих двадцяти років від форуму починали свій робочий рік. Перші форуми видавців були в Національному музеї, і, власне, це був маленький простір, ну, буквально кілька видавців, які привезли, привозили свої книжки. І, ну, але це одночасно це був такий революційний формат, бо такого раніше не було.
Поетеса Галина Крук у дві тисячі четвертому році була співзасновницею «Ночі поезії і музики», що згодом стало одним із атрибутів форуму, а ще популяризувала письменників, які народилися у Львові.
Я пригадую, одного року в мене був цікавий досвід кураторства на форумі, фестиваль «Місто Лема». І, відповідно, це було вперше, коли ми повертали якраз ім'я Лема через форумні формати у Львові. Я пригадую, було дуже багато таких цікавих знахідок, як, наприклад, була екскурсія місцями Лема, відеоекскурсія, по якій потім львівські екскурсоводи вибудували маршрут Лема.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Львів отримав статус міста літератури ЮНЕСКО. Форум видавців, за словами організаторів, став однією з вирішальних подій, які вплинули на присвоєння цього титулу.
Немаловажним для присвоєння такого високого статусу мала бути наявність в місті проведення культурних різних заходів. Форум видавців – це раз, літературний фестиваль наш, який вже зараз став давно міжнародним. Далі наша акція для пенсіонерів «Третій вік», задоволення від читання, наша, наш фестиваль «Книгоманія» для дітей.
Форум видавців пройшов шлях від невеликого заходу для книгорозповсюджувачів до масштабної події. Кожного вересня до Львова з'їжджаються автори, видавці, книголюби з України та з-за кордону. А події форуму тепер відбуваються не в холі музею, а на десятках локацій. Однак чи буде форум видавців цього року, наразі невідомо, адже через війну доведеться цілком змінювати формат події. Ольга Іващук, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.
Відвідувачів біля Суспільному керівник Одещина.
Українською мовою виконує
Суспільного.